Всім привіт! Ви на каналі Оля Клименко. Сьогодні поділюся з вами з простим рецептом заготовки молодої капусти. Нам потрібна сама ж капуста, молода, для кого потрібно спасти урожай, у кого вона хорошо вродила, вона довго не зберігається. Є такий непоганий, хороший рецепт, яким я вирішила з вами поділитися. Нам потрібна ацетилова кислота, чисті стерилізовані банки і сама ж капуста. Закаточний ключ. Капусту я нарізала такою чудо-технікою китайською, дуже швидко. І вже готову нарізану капусту я укладаю у чисті стерилізовані банки. Накладаємо капусту, не трамбуємо її, а просто уплотняємо, щоб не було таких пустот в банки. Хорошо уплотняємо, но не трамбуємо. Не потрібно трамбувати так, щоб сок виділявся. Цього робити не треба. Просто злегка його притрамбували. Налажуємо наші всі баночки і ставимо чайник на вогонь, щоб вода у нас повністю закипіла, була дуже-дуже гарячою. Зразу із вогня ми будемо заливати нашу капусту. На 1 літрову банку нам потрібно кинути одну таблеточку аспірина. Заливаємо крутим-крутим кипятком. Заливаємо до самого дна, беремо ніж і ось так хорошо проколюємо капусту, щоб у нас вода дійшла повністю до дна і хорошо пропарилася наша капуста. І заодно таблеточка розтворилася. І вода, бачите, уходить. Ми трошки ножиком до самого дна. А тепер, дивіться, вода ушла, ми ще додаємо. Воду я кожен раз ставлю на вогонь, щоб вона в мене була кипячена. І так, поки наша банка вже ось повністю гаряча, я додаю води іще, щоб повністю було покрита. Закриваю закаточним ключом. І хорошенько її перевертаю туди-сюди, щоб хорошо в нас прогрілося дно банки. От як тільки в нас дно банки тепле, все можна ставити. Я просто ставлю її зразу в одіяло. Я не жду, поки всі банки закачаю, а зразу йду і закутую в тепле одіяло, щоб вона в нас стояла в теплі до повного остивання. І так я закриваю всі наші банки.
Таким простим способом. Ця капуста підходить для борща. Ця капуста підходить, щоб потушкувати і в пиріжки, і в рагу, і в будь-які ваші страви, які ви готуєте на кухні. Готується дуже швидко, без затрат лишніх і стоїть навіть при комнатній температурі. Обов'язково спробуйте. Кому сподобався мій рецепт, ставляйте лайки. Можливо, у вас якісь рецепти є заготовки такої молодої капусти. Буду рада, якщо ви поділитесь в коментарях. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. З вами була Оля Клименко.